Вітаю! На цьому уроці ми розв'яжемо наступну задачу. У Соні є сорок вісім гривень. Вона хоче відкласти одну третю своїх грошей на поїздку. Скільки гривень Соня повинна відкласти? По суті, нам треба з'ясувати, чому дорівнює одна третя від сорока восьми. Так, читаємо умову далі. Запишіть число сорок вісім в якості знаменника і знайдіть дріб, який би відповідав одній третій. Отже, що нам потрібно зробити? У задачі сказано, що ми маємо знайти одну третю від загальної суми грошей. І одну третю нас просять записати у вигляді рівнозначного дробу зі знаменником сорок вісім. Отже, це дорівнюватиме чомусь. Ну, в чисельнику поки що ставимо знак питання, а в знаменнику записуємо сорок вісім. Тепер давайте поміркуємо, як ми взагалі отримали такий дріб? Що він означає? Одна третя. Якщо ми зобразимо цей дріб, то він виглядатиме якось так. Уявіть, що це пиріг, який потрібно розділити на три рівні частини, і одна третя – це одна із цих трьох частин. Саме це і означає дріб одна третя. А якщо ми хочемо подати одну третю у вигляді дробу, знаменник якого дорівнює сорок вісім, то як це можна зробити? В такому випадку нам потрібно розділити пиріг на сорок вісім рівних частин. А як нам його розділити? Дивіться, три помножити на шістнадцять – це сорок вісім. Отже, ми повинні кожну з трьох частин розділити ще на шістнадцять шматочків. Зобразити це на нашому малюнку не так просто, проте уявити зовсім не складно. Подивимося. Розділимо цю частину на дві, потім кожну з них ще на дві, потім ще на дві. Ем, загалом вийшла купа відрізків, але, гадаю, сам принцип ви зрозуміли. Якщо провести достатню кількість ось таких відрізків, то в результаті ми отримаємо шістнадцять частин. Тобто ось тут шістнадцять, тут шістнадцять і тут також буде шістнадцять частин. Якщо ми продовжимо проводити відрізки, то розділимо пиріг на сорок вісім частин, оскільки перша третина містить шістнадцять шматочків, друга третина також містить шістнадцять шматочків і третя так само містить шістнадцять шматочків. Усього сорок вісім шматочків. І що ж тепер становить ось ця третина пирога? Ця третина – це шістнадцять шматочків від загальної кількості, від сорока восьми. Ось ці шістнадцять шматочків. Отже, одна третя – це те саме, що й шістнадцять сорок восьмих. І ми, можна сказати, з'ясували це інтуїтивно наочним методом. Сам процес розрахунків виглядає наступним чином. Щоб в знаменнику, це число під рискою дробу, від трьох перейти до сорока восьми, ми три множимо на шістнадцять і отримуємо сорок вісім.
Ця дія відповідає тому, як ми перетворювали три шматочки пирога на сорок вісім. Ми повинні були кожну з трьох частин поділити ще на шістнадцять частин. Але ми не можемо просто взяти і помножити тільки знаменник на шістнадцять. Ми повинні помножити і чисельник на це саме число, чи не так? Адже кожна з трьох частин тепер перетворилася на шістнадцять шматочків пирога. Отже, ми можемо сказати, новий знаменник три помножити на шістнадцять дорівнює сорока восьми. Тому новий чисельник один помножити на шістнадцять дорівнює шістнадцяти. Тобто одна третя – це те саме, що й шістнадцять сорок восьмих. Але ми можемо поглянути на це і з іншого боку. Більш детально ми розглянемо це пізніше. Одна третя від сорока восьми. Саме ж стільки хоче відкласти Соня на поїздку. І це дорівнює одній третій помножити на сорок вісім. І якщо ми перемножимо ці два числа, знаєте, мабуть, я краще запишу сорок вісім як сорок вісім перших. Це те саме, що й одна третя помножити на сорок вісім перших. Ми всього-навсього записали сорок вісім у вигляді дробу зі знаменником один. Це одне й те саме. І якщо ми хочемо перемножити ці два дроби, нам потрібно спочатку перемножити окремо чисельники, і ми отримаємо сорок вісім, а потім знаменники. Це буде три. Отже, сорок вісім третіх. Якщо вам щось не зрозуміло, не переймайтеся. Більш детально ми поговоримо про це пізніше. Таким чином, в знаменнику у нас три помножити на один, а це дорівнює трьом, а в чисельнику один помножити на сорок вісім, тобто сорок вісім. Отже, це буде сорок вісім третіх, а сорок вісім поділити на три – це шістнадцять. Інакше кажучи, одна третя від сорока восьми дорівнює шістнадцяти. Або шістнадцять сорок восьмих – це те саме, що й одна третя. Таким чином, якщо Соня хоче відкласти третину від сорока восьми, вона повинна відкласти шістнадцять гривень. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. А на цьому все і до зустрічі!